Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. А мова сьогодні піде про ремонт кременчуцьких доріг. Бузок викинув бруньки серед зими. Та як обрати ялинку для вашої оселі вигідно та зі смаком, дізнавайтеся далі із випуску новин. У Кременчуці, доки сприяє погода, ремонтують дороги холодним асфальтом. Упродовж останніх тижнів кількість ям на автомагістралях міста стрімко зросла. Причина того – різкі перепади температури. Втім, ситуація контрольована. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника, шляховики-ремонтники латають дороги.
Прийдешня зима капризує погодою. Вранішнє тепло чергується вечірнім морозом, на зміну якому вночі може прийти дощ. Від початку грудня ртутний стовпчик коливався від мінус п'ятнадцяти-вісімнадцяти до плюс семи-десяти градусів. Такі різкі перепади температури повітря суттєво шкодять покриттю дорожнього полотна автомагістрали міста. Вода потрапляє у мікротріщини та рве асфальт. Незадовільний стан доріг у місті засвідчують і водії.
Я как человек приезжий, да, заехавший, то есть, э, ну, сказать как минимум неудовлетворительно, это точно.
На сегодняшний день состояние дорог критическое. Но я ездил по всей Украине, то хочу сказать, в Кременчуге дороги еще есть. Потому что взять Кировоградскую область, даже заехать в Полтаву, дорог нету.
Ну, состояние как бы не сильно плачевное, но мне кажется, что бывало и хуже. То я думаю, что-то делается, наверное.
Але ж на стан доріг негативно впливають не лише погодні умови. Застосування піщано-соляних сумішей для посипання теж сприяє руйнуванню асфальту. Особливо це помітно на прибордюрній зоні. Окрім того, збільшився і транспортний потік. Проблема є. Міська влада реагує.
Управление Д Р С У получило команду с понедельника, и сейчас проводятся работы в течение недели, пока погода, слава богу, это позволяет сделать. Проводится ремонт холодным асфальтом. И на конец недели мы запустим одну из битумных установок. Есть такая договоренность, и потом в течение нескольких дней все-таки проведем ремонтные работы по всему городу, там, где появляются сейчас ямы. В течение недели-полутора, я думаю, что мы ситуацию радикально поменяем и устраним те проблемы, которые есть.
До того ж, водії впевнені, що обсяги фінансування ремонту доріг явно недостатні.
Может, не так много выделяется денег для их ремонта? Да?
Я думаю, что все зависит от нашего бюджета, то, что происходит в стране. Я думаю, все <laughs> зависит от этого. Денег в бюджете нет.
У проблемі стану доріг обізнаний і народний депутат Юрій Шаповалов. Перебуваючи в транспортному комітеті Верховної Ради, обіцяє вибити гроші для ремонту автомагістралей міста.
Я нахожусь в транспортном комитете, в том числе в дорожном подкомитете. Поэтому буду делать все возможное, чтобы все-таки выбить деньги на Кременчуг, на ремонт дорог. У нас проходят две дороги, порядка двадцати двух километров через наш город всеукраинского значения, которые стоят на балансе Укравтодора, и они должны ремонтироваться за государственного бюджета. Поэтому буду стараться делать все возможное для того, чтобы выбивать эти деньги на ремонты дорог, и будем по возможности улучшать качество кременчугских дорог.
Ш Р Б У приступило до виконання капітального ремонту ділянки дороги на вулиці п'ятдесят років Жовтня у проміжку між зупинками громадського транспорту від Радянської армії до Керченської. Що вже вдалося зробити, дізнавалася наша колега Тетяна Андрієва.
Хто часто їздить на Молодіжний, знає, між зупинками громадського транспорту, Радянської армії та Керченської існує ділянка дороги, яка вся в латках і ямах. Їздити нормально там неможливо. Дорога вже давно потребувала ремонту. І не ямкового, а капітального. І ось нарешті дочекалися. На вище зазначеному проміжку дороги Ш Р Б У розпочало таки капітальний ремонт.
Розпочались роботи з капітального ремонту вулиці п'ятдесят років Жовтня. На даному етапі виконується заміна дорожнього борта, демонтаж старого, влаштування нової щебеневої основи під нього та встановлення борта на, на бетонну основу.
Заміна дорожнього борта входить в проект капітального ремонту через те, що в багатьох місцях борт був частково або ж повністю зруйнований. Крім того, за словами головного інженера Олексія Загоруйка, борт змонтований у невідповідності до нового асфальтобетонного покриття, яке планується тут влаштувати. З початку ремонтних робіт вже замінено близько двох кілометрів дорожнього борта.
Також згідно проекту влаштовуються нові кишені для тролейбусів на зупинках і пандуси, пониження для з'їзду, заїзду автотранспорту.
В ході капітального ремонту дороги також буде виконано пониження рівня прибордюрної зони. Місцями вздовж дороги ґрунт вищий бордюра на пів метра, тож все зайве буде зрізатися і вирівнюватися. Капітальний ремонт асфальтового покриття на вулиці п'ятдесят років Жовтня планується розпочати вже наступного року при сприятливих кліматичних та фінансових можливостях.
Головна ялинка Кременчука вже радує містян на площі Незалежності. А от чи поспішають прикрашати кременчужани свої оселі святковим новорічним деревом? За ялинкою для кременчуцьких новин сьогодні вирушила і наша Іванка Підстрела.
Директор лісового господарства розповідає, порівняно з минулим роком продаж ялинок у них зменшився майже вдвічі. Це пов'язано з тим, що донецькі та луганські підприємства не купують у нас новорічних дерев, як це було раніше. Каже, їм зараз не до ялинок.
Ми вже розпочали торгівлю. Основний це в нас двір Держлісгоспу, вулиця Шевченка, сорок один, село Мала Кохнівка, лісництво Кременчуцьке, село Садки, Крюківське лісництво. Також ми плануємо на ці виходні відкрити пункт продажу на Оптовому ринку на Московському є у нас домовленість.
Директор лісгоспу запевнив, вони готові повністю забезпечити місто місцевою ялинкою, адже карпатські цьогоріч до нас навряд чи доїдуть.
В цьому році практично з дороговизною палива, з перевозками дуже що подорожчали. Мабуть, ялинки з других регіонів, де думаю, що, на мою думку, не буде багато, а може зовсім не буде.
А от тенденції переходу на штучні ялиночки серед кременчужан також не спостерігається.
Свято новорічне раз у рік, і люди стараються купити натуральну ялинку, дерево і поставити, щоб якесь свято було. Свято є свято.
І хоча попит на ці дерева зараз ще не досяг ажіотажу серед покупців, все ж таки більшість поспішає ще до приходу Святого Миколая встановити головний новорічний атрибут. Чому так рано? До Нового року два тижні, кажуть, що вона може засохнути.
Так она Николая чтоб уже стояла.
Ага. Ціни у лісгоспі не кусаються. Ось ця лісова красуня поруч мене коштує тридцять п'ять гривень. Вона майже мого зросту, метр сімдесят. А за таку величезну ялинку понад два метри доведеться заплатити майже півсотні гривень. Якщо ви переймаєтеся з приводу походження ялинки чи її легальності, орієнтуйтеся на спеціальний захисний знак.
Бірка несе в собі інформацію про походження ялинки, чи вона заготовлена легально, чи заготовлена ні, нелегально. Інформація в бірці несеться, де вона була заготовлена, яким підприємством. Наприклад, в даній бірці буде інформація, що вона заготовлена державним підприємством Кременчуцьким лісовим господарством. У кожного вдома є інтернет, можна зайти на Укрлісконсалтинг, там є програма. Забиваєте номер бірку, номер бірки і указується зразу, де вона заготовлена, в якому лісгоспі, звідки вона поступила.
А от у цеху кременчуцького лісництва майстри по дереву роблять такі охайні та невеличкі зимові композиції. Для цього беруть свіжий зріз із сосни, роблять отвори для гілочок та шліфують. А зараз ми вже в Кременчуцькому лісництві, де виготовляють отакі зимові композиції. Вони коштують лише двадцять гривень, легкі, не більше двох кілограмів. Їх може додому донести навіть літня людина. І ще однією особливістю зимових композицій є те, що вони виготовляються на свіжому зрізі сосни, який допоможе наповнити вашу оселю новорічною атмосферою.
Продовжуємо випуск інформацію із інтернет-простору. Сайтом «Телеграф» розміщено інформацію про кременчуцьких вчених. Юні дарування отримали президентські премії за свої наукові роботи. Повідомляємо, завтра інтернет-сторінкою «Телеграф» під час конференції онлайн Сергій Андрієвський, начальник Кременчуцького філіалу «Полтаваобленерго», надасть детальне роз'яснення стосовно графіків відключення електроенергії. У свою чергу Кременчук Тудей ділиться наступним. Днями кременчуцькі спортсмени привезли медалі з чемпіонату України з хортінгу. Детальніше сайтом Кременчук Тудей.
Клуб «Вікторія», що відноситься до Кременчуцького об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, знову відчинив свої двері після ремонту. Друге народження клубу та народне свято День Андрія Первозваного вихованці відсвяткували за українськими звичаями. На Андріївських вечорницях побували наші кореспонденти.
Народне свято Андріївські вечорниці маленькі мешканці першого занасипу відсвяткували у своєму улюбленому клубі «Вікторія». Привітати усіх зі святом та скуштувати смачної калити завітав заступник міського голови Віталій Малецький.
Я вітаю вас з відкриттям. Ходіть сюди. Вікторія – це е, такий символ перемоги, щоб у вас у всіх були перемоги, перемоги в конкурсах різноманітних, щоб всі стіни, які ще сьогодні дещо виглядають пусто, були завішані грамотами. І кожен з вас вклав е, свій внесок в творче становлення і розвиток цього закладу.
Клуб «Вікторія» хлопці і дівчата відвідують вже не перший рік. Дозвілля в клубі не лише цікаве, але й корисне. Наприклад, дітей навчають, як правильно ліпити вареники або як із того ж самого тіста змайструвати подарунковий ексклюзивний сувенір.
Мне нравится этот клуб, что каждый день сюда можно прийти просто расслабиться, поиграть в какие-то игры. Можно поделать работы, походить на кружки. Здесь много чего учат. Учат лепить из соленого теста, рисовать. Но больше всего мне нравится лепить из соленого теста. В том году я лепила работу э, на конкурс «Люби и знай свій край» в Полтаву и э, заняла первое место.
Здесь весело, здесь много друзей можно встретить.
Тут яркие кружки научают и как, как красиво рисовать, шить бисером.
Відтепер юні кременчужани будуть ще з більшим задоволенням проводити час у клубі «Вікторія», адже в закладі нещодавно зробили ремонт за кошти міського бюджету. Встановили нові вікна, двері, відремонтували санвузол, стіни та стелі. На фоні нових шпалер дитячі малюнки виглядають особливо гарними.
Міська влада в силу можливостей на сьогоднішній день намагається підтримувати в належному стані і матеріально-технічну базу об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
Батьки, які вперше завітали до клубу, діляться своїми враженнями. Кажуть, обов'язково приводитимуть сюди своє чадо. А ті дорослі, діти яких є вихованцями клубу вже тривалий час, зазначають, вони не уявляють, де ще так цікаво і безкоштовно їх діти зможуть проводити вільний час.
Мы только пришли первый раз, мы еще не ходили. Ждали, пока закончится ремонт, наконец-то он закончился, и теперь мы пришли. Будем, надеюсь, ходить.
Я не представляю, как это быть без клуба. Виктория у нас и Веселка, Занасип. Очень хорошо, мы очень довольны.
На андріївських вечорницях діти грали у веселі ігри, брали участь у конкурсах та навіть ворожили. А по завершенню свята кожен отримав призи та подарунки.
У Кременчуці бузок випустив зелені бруньки. Вочевидь, різке потепління після значного похолодання збило з пантелику кущі, яким здалося, весна прийшла. Чи не залишимося ми від того без букетів з бузком на дев'яте травня, з'ясовувала Наталя Неборак.
А за вікном, як у тій пісні, майже весна. Температура повітря перевищує норму на п'ять-шість градусів. Цю майже весну, яка прийшла на зміну морозам, радо зустріли кущі бузку. Вони відзначили свою радість ростом зелених бруньок. Народні експерти бідкаються, усе пропало.
Это очень плохо, потому что если они сейчас расцвели, как говорится, появились, то они же замерзнут. А раз они замерзнут, то весной неизвестно, будет ли это дерево цвести.
Натомість фахівці панікувати не поспішають. Спочатку треба все перевірити.
Так, ну давайте сразу посмотрим простое расщепление. Является ли эта почка цветочной? Дело в том, что на следующий год как раз произошла уже закладка цветочных почек. Если эта почка зимой замерзнет, погибнет, то, естественно, на следующий год эта сирень не будет. Да, видите, это цветочная почка, видите, угу. Сирень, будущий, будущая кисть.
Така ситуація для бузку нестандартна та все ж не катастрофічна, запевнив нас професор Нікіфоров. Каже, ця рослина має захист, високий вміст глюкози у соку. Вона і врятує бузок від перемерзання, хіба що морози будуть сибірські.
Я думаю, что да, что она нормально переживет. И вы же видите, что последние зимы у нас э, отличаются невысокой температурой, ну, за исключением там нескольких дней прошлой зимой, до минус тридцати было, но в Кременчуге не было таких морозов. То я думаю, что выживет и будет цвести на следующий год, дай бог.
Насправді бруньки вигнав не лише бузок.
Липа мелколистная, посмотрите, какие крупные почки. Вот сейчас я ее открою, и вы увидите опять-таки зачатки цветы, зародыши цветочные. Это цветочные почки. Да. Вот внутри.
Цветочки.
Да.
І липу, і бузок Володимир Нікіфоров називає морозостійкими рослинами. Скоріше за все, вони не постраждають. Натомість навіть невеличкі морози можуть згубно вплинути на екзотичні рослини, якщо вони також уже випустили бруньки. Магнолії та айва навесні можуть і не порадувати кременчужан буянням квітів. Принаймні без бузкових букетів на дев'яте травня не залишимося.
На спортивній арені Кременчуччини художня гімнастика панує вже сто років. Наступний сюжет присвячений справжнім творцям грації, талановитим тандемам кременчуцьких гімнасток і тренерів.
Художня гімнастика у Кременчуці має сторічну історію і бере свій початок з середини двадцятих років двадцятого століття.
Первые гимнастки занимались в клубе железнодорожников.
Под руководством инструктора по ху- по физкультуре, который заканчивал окружные курсы нашего города. А уже в тысяча девятьсот сорок девятом году художественная гимнастика была образована в спортивную секцию при ремесленном училище и относилась к спортивному обществу «Трудовые резервы».
Родоначальник професійної художньої гімнастики в нашому місті Людмила Беш. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році саме вона стала першим тренером.
Серьезная художественная гимнастика профессиональная возникла уже с тысяча девятьсот пятьдесят восьмого года. Базой для занятий художественной гимнастикой эм, был спорткомплекс ка вэ бэ зэ. Но уже в шестидесятых-семидесятых годах возникла э, школа спортивная ДЮСШ номер один «Гороно».
Кременчук виплекав і справжню зірку художньої гімнастики. Білоруська спортсменка Світлана Рудалова – наша землячка. Вона майстер спорту міжнародного класу, багаторазова чемпіонка України, двократна бронзова призерка чемпіонату Європи, срібна призерка чемпіонату світу дві тисячі сьомого року, учасниця Олімпійських ігор.
Путь этот был непростой, не быстрый, не легкий. И если бы, конечно, не мои родные и не мой первый тренер, наверное, этого всего бы и не было.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї зберігаються експонати, які подарувала місту Світлана Рудалова.
Это купальник, например, Светланы Рудаловой, в котором она выступала в чемпионате. Светлана Рудалова передала свои медали. Для нас это является и огромной ценностью, и великой гордостью.
У світ спорту Світлану Рудалову ввела заслужений тренер України Наталія Солодовникова.
Попала к Наталье Прокофьевне Солодовниковой, и вот она уже открыла мне дверь в большой именно спорт. Она мне дала путевку, можно сказать. Я считаю, что она тренер с большой буквы и достойна самых больших наград.
І нині Наталія Солодовникова вважається у Кременчуці одним з кращих тренерів з художньої гімнастики.
В четверг уезжаем на чемпионат Украины по «Спартаку», готовим групповые упражнения. Вот эти девочки две тысячи четвёртый год будут делать групповые упражнения два. И старшие девочки тоже будут участвовать в многоборье.
До речі, Наталія Прокопівна – учениця першого професійного кременчуцького тренера Людмили Беш.
В шестом классе пришла к тренеру Людмиле Борисовне Бэш, зашла в зал и сказала: я буду у вас заниматься. И никаких возражений она не приняла. Она сказала: пожалуйста, и с тех пор я в художественной гимнастике.
На тренерській ниві Наталія Солодовникова трудиться більше сорока років. За цей час підготувала двадцять шість майстрів та понад сто кандидатів у майстри спорту. До того ж, їй вдається прищепити дівчаткам справжню любов до гімнастики.
Я занимаюсь гимнастикой с шести лет. Мне она очень нравится. Больше всего э, у меня получается равновесие. Я очень мечтаю стать чемпионкой Украины. Мой тренер очень добрый, может научить всему новому, все показать, все детально рассказать. Для меня художественная гимнастика – это вся моя жизнь, все мое будущее.
Як бачимо, художня гімнастика у Кременчуці має не лише минуле, але й майбутнє. Віриться, що ці дівчатка доведуть світу свою красу, граційність, майстерність і талант.
І наостанок про погоду. Завтра територію Кременчука очікується хмарність з проясненнями. Вночі можливі невеликі опади. Протягом дня туман. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус чотирьох до плюс одного. Вдень плюс два, мінус три градуси нижче нуля. Таку інформацію надали синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Нагадаю, всі випуски Кременчуцьких новин можна переглянути в Ютубі. На цьому завершуємо. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!